Слава Богу, брати і сестри. Маємо сьогодні хороший час від нашого Господа бути в домі Його, серед народу Його. Знаєте, брати і сестри, я хотів би сказати, що Бог до нас дуже добрий. Скільки ми в своєму житті бачимо милости, скільки ми бачимо руки Його. Я хотів би трошки засвідчити я просив вас також молитися за мою маму. Ще в четвер увечері вони вже зібрали сумки, вони мали їхати на Америку. Це два брат і сестра менші, і мама з татом. І до нас додому приїхали брати-служителі, щоб молитися на дорогу. І раптово мамі стало погано. Інсульт розбиває, віднімає праву сторону. Визивають швидку, маму забирають в лікарню, в реанімацію. Знаєте, брати і сестри, я хотів би сказати, що Господь, Він дуже добрий. І коли не знаєш, що буде далі, як буде далі, і вроді кажеться, думали одне, якось планували, от так і так, але Бог, Він поставив свої корективи, Він зробив трошки по-своєму, не так, як ми думали. Але я впевнений, брати і сестри, що Господь мав святу свою волю на це. І знаєте, брати і сестри, коли раніше мама дзвонила і не завжди часу знаходилось для того, щоб з нею поговорити, то в той момент я стояв і казав: Господи, я хотів би з нею поговорити. Але вона лежала в реанімації практично без свідомості. Знаєте, брати і сестри, молодь сьогодні, дуже багато в нас молоді. Я хотів би, щоб кожен із нас, ми сьогодні задумалися про це. Щоб ми сьогодні в своєму серці задали питання: Господи, як я поступаю зі своїми батьками? Господи, чи правильно все, чи правильна моя пріоритетність? Чому ми, люди, ми можемо цінувати тільки тоді, коли ми щось втрачаємо або коли від нас щось забирають? Браття, сестри, Ісус Христос дав для нас час. Він сьогодні для кожного з нас дає цей час, щоб ми в часи благоприємні ми прислухалися до Його слова, до голосу Його. І дякую нашому Господу, тому що Бог, Він дуже любить нас всіх. Він полюбив нас, і зараз, дяка Богу, мама вже йде на покращення, потрошки рухається вперед. Але я хотів би сьогодні, щоб ми йшли з цього місця і задалися питання кожен сам для себе. Як я поступаю? Як я живу? Як я поступаю з моїм небесним батьком? Як я поступаю з батьками моїми рідними?
Коли, можливо, ти думаєш, що ти зайнятий, в тебе робота, і ти не маєш часу для того, щоб поговорити з мамою. О, друже, сьогодні дорогий, дивись, щоб ти потім не плакав і про це не жалів. Дивись, щоб потім ти не рвав своє волосся на своїй голові і не казав: Господи, чому я не скористався тим часом? Брати і сестри, сьогодні кожному з нас треба зробити переоцінку життя свого. Переоцінку дійсно своїх пріоритетів, свого часу. Легко щось говорити, знаєте, коли воно десь когось там стосується. Легко помолитися за когось, коли комусь, когось якась проблема, але коли це касається в твоє життя, коли заходить якесь переживання в твоє життя, в твій дім, ох, друже, ти не так будеш це оцінювати. Ти не так будеш це бачити. Да, брати і сестри, Бог добрий, Він чує молитви, Він відповідає, Він сильний сьогодні. Да і амінь. Але сьогодні, щоби ти, брате і сестри, в домі Господньому, щоби ти не жалів про це. Можливо, я щось не встиг сказати, можливо, я щось не встиг зробити, а можливо, батьки тобі кажуть, не йди, сину, туди, не роби того, не їдь туди. Але ти думаєш, що ти все знаєш. Я все знаю, я от герой такий, я розумний, я все бачу, у мене все заплановано. Дивись, бо плани твої, вони зупиняться в один момент. І ти можеш і не вздихнути вже. Але коли ще голос Ісуса Христа, коли Батько Небесний, Він закликає кожного із нас, молодь, не будемо сьогодні легковажними. Не будемо стояти сьогодні осторонь, але скажемо: Господи, ми хочемо, щоб Ти робив роботу з нами, щоб Ти змінював серце наше. Можливо, ти сьогодні сидиш і смієшся і думаєш, от, а що мені, хто мені каже? Сьогодні Господь, Він ще ніжно до тебе промовляє. Він раз тебе зупиняв. Батьки казали, не йди, а ти пішов. Він другий раз тебе зупиняв. Дорога молодь, другого шансу може не бути. Другого шансу в нашому житті може не бути. Чи третього, можливо, ти думаєш, а мене пронесло, перший раз пронесло, другий раз пронесло, а третій раз не пронесе. А знаєте, що тільки ворог, він тільки цього і хоче. Він хоче, щоб ти сьогодні впав, зламався, щоб ти десь зайшов і з тупіка не мав виходу. Але сьогодні є на цьому місці Ісус Христос, який закликає кожного із нас, коли ти маєш, сину і дочко, благоприємний час, коли ти чуєш Слово Господнє, прийди до Ісуса Христа. Відкрий своє серце перед Ним і скажи: Господи, я хочу, щоб Ти ніжно говорив зі мною сьогодні, щоб Ти говорив серце моє. Боже, Ти бачив до цього моменту, я робив це, я легковажив словами батьків, я Тебе не слухав, Господи, переміни серце моє. Допоможи мені зробити переоцінку. Друзі, я вірю, що Господь, Він цього сьогодні хоче. Я не буду сьогодні читати, я хотів би, щоб ми зараз, брати і сестри, помолилися. Помолилися кожен сам за себе, не за когось, але, Господи, Ти бачиш моє положення перед лицем Твоїм, як я стою перед Тобою.
Господи, я хотів би, щоб я умолився, але Ти піднявся в мені, щоб мої думки, вони стали малі в мені, але щоб Ти піднявся, щоб Твоя рука, вона сьогодні діяла через мене. Ісус Христос, Він казав, я є двері. Якщо через мене хтось зайде, той спасеться і буде мати життя вічне. Сьогодні Ісус Христос, Він закликає, щоб ти зайшов через Його, через Його двері, і ти зустрівся з нашим Батьком Небесним і Богом. Щоб ти сьогодні віч на віч зустрівся і сказав, Господи, що ти хочеш від мене? Господи, що ти хочеш сьогодні в моєму житті зробити? А я знаю, брати і сестри, і я впевнений в тому, що сьогодні Господь живий для того, щоб робити, щоб переміну давати, щоб сьогодні наше серце обновити, щоб дати силу Святого Духа в життя твоє, щоб ти пішов з цього місця іншою людиною, щоб ти вийшов і сказав, жив Господь, який мене привів і змінив в цьому місці, бо тут є Господь живий, алілуя, слава нашому Господу. Я хотів би, щоб ми зараз тихенько молилися, брати і сестри, щоб ми зараз в серці своєму вели молитву. Господи, роби роботу свою. Боже, звершай працю в цьому місці, Господи, хай слава Твоя наповняє, хай Твій Дух Святий, Він діє, алілуя. Я знаю, брати і сестри, що Господь, Він кличе сьогодні когось. Сьогодні голос Ісуса Христа, Він все собрання когось кличе. Ох, сину, дочко, не стій осторонь, не стій осторонь, не думай, що ти герой. Я пройду це, мене там пронесло, там пронесло, а слідуючий раз тебе може не пронести. І життя твоє буде смерть дивитися в очі твої. І ти що ти скажеш перед Господом? А життя воно було неправильне. Сьогодні, брати і сестри, в цьому домі Господньому до когось конкретно говорить Господь Святим Духом. О, брати і сестри, не стій осторонь, алілуя. Почуй цей голос ніжний Ісуса Христа. Прийди і скажи, Господь, я грішний перед лицем Твоїм. Я хочу покаяння, алілуя, амінь, арманаски бедалейтес, алілуя, бо Господь, Він добрий сьогодні, і Він закликає кожного з нас, щоби змінити, щоби пріоритетність нашу, брати і сестри, до Господа приблизити, алілуя, щоби наше я воно умолилося, але Господь піднявся через нас. Авва, Отче, краманаски бералейтес, алілуя. Я хотів би, брати і сестри, щоб ми зараз молилися, щоб ми зараз помолилися перед нашим Господом. А кого сьогодні кличе Господь? Тут є брати-служителі, які можуть помолитися. Вони можуть покласти свої руки, і сила Господня зійде, і Божа благодать зійде, і Господь тебе наповнить, і ти підеш, і ти скажеш, дійсно мене змінив Господь, дійсно Господь, Він є тут, і Він є живий. Алілуя, слава нашому Господу. Давайте ми схилимо свої коліна для молитви. Йому нехай буде слава повіки. Амінь.